Слава Україні! Страшна дорожньо-транспортна пригода на Ярмолинеччині. Водій загинув, а його сім'я у лікарні. Служба безпеки України забавовнила С-400 Російської Федерації. Та ще більше важливої інформації про події країни та області далі на Першому Подільському. Я Ольга Захарченко, у нас є 5 хвилин на головне. Причина нічних вибухів на Білгороді – бавовна від Служби безпеки України. Цієї ночі дрони СБУ атакували стратегічний комплекс протиповітряної оборони С-400 «Тріумф» біля російського Білгорода. Ціна такого комплексу – 1,2 мільярда доларів. На викладених у соціальних мережах росіянами відео фіксувалось близько 20 вибухів в місці розташування «Тріумфа» та його радіолокаційної станції. У цей час в сусідніх населених пунктах зникло світло. Це вже другий комплекс «Тріумф», який СБУ забавовнила за останній місяць. Перший було уражено в Євпаторії 14 вересня. Після таких тріумфальних бавовн в Службі безпеки України радять росіянам подумати над новою назвою для цього комплексу. Вперше за 18 років запрацює залізничне сполучення між Львовом та Варшавою. З 15 жовтня потяг курсуватиме через пункт пропуску Рава-Руська. Маршрут працюватиме у форматі пересадки. Розклад руху потягів розроблений так, щоб охопити на маршруті не лише Львів, а також Івано-Франківськ, Стрий, Коломию, Калуш, Моршин, Брюховичі та Жовкву. На Ярмолинеччині сталася смертельна дорожньо-транспортна пригода. Сьогодні, 4 жовтня, після опівночі неподалік Соколівки 38-річний місцевий за кермом «Фольксваген» з'їхав з дороги. Автомобіль перекинувся. Як повідомляють в секторі комунікації Головного управління Нацполіції області, від отриманих травм водій загинув на місці події. Його 35-річна дружина та 5-річний син отримали травми. Їх госпіталізували до медичного закладу. Наразі слідчі дії за цим фактом відкрили кримінальне провадження і встановлюють усі обставини події. На Шепетівщині поліцейські затримали чоловіка за низку крадіжок та угон мопеду. У вересні цього року до поліції звернувся житель Шепетівського району та повідомив, що з його домогосподарства зникли електроінструменти та мопед сина. Поліцейські встановили особу крадія. Ним виявився 26-річний місцевий. Хлопець має судимість за майнові злочини. До того ж ухилявся від відбування покарання. Зловмисник впродовж кількох місяців обкрадав знайомого, викрадав чимало цінних речей. Дороговартісний електроінструмент, мобільний телефон, кошти, а також незаконно заволодів мопедом сина потерпілого. Слідчі Шепетівського райуправління поліції за процесуального керівництва прокуратури оголосили чоловіку підозри. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
У Хмельницькій області відновлюють роботу пункти незламності. Про це повідомив перший заступник голови обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Пункти призупинили свою роботу згідно із розпорядженням Комісії техногенно-екологічної безпеки надзвичайних ситуацій ще у березні. Їх роботу вирішили відновити із наближенням опалювального сезону. За словами Сергія Тюріна, пункти почнуть працювати вже в жовтні та функціонуватимуть згідно з графіком роботи тих установ та організацій, на базі яких вони створені. У міськраді затвердили дизайн-код Кам'янецької. Відтепер пропонують такі зміни. Замість вивісок встановлюватимуть лаконічні об'ємні літери. Біля входу в будівлю, де розміщуються декілька установ, на прозорих табличках буде вказано їх повний перелік. Для оздоблення фасадів створили перелік матеріалів та кольорову гаму. Забороняється клаптикове утеплення, коли утеплені тільки окремі квартири, а не весь фасад багатоповерхових будинків. Дякуємо, що обираєте «Перший Подільський». Запрошуємо вас до соціальних мереж телеканалу. Долучайтеся до створення ще якіснішого контенту. Зовсім скоро повернемось в ефір свіжою порцією інформації. Слава Україні!